Европейское сопровождение поможет украинскому президенту избежать хотя бы публичной выволочки.
Он назвал Трампа папочкой, Трампу понравилось. Рюта тоже, давай с нами поедем. И Мерц. Почему? Ну ты скучный дурак, поэтому без тебя точно никак.
Невозможно в условиях, когда Россия наступает по всем фронтам, там уже как бы создано несколько котлов, и вести переговоры с Россией.
Будущее Европы под угрозой на фоне визита Зеленского и лидеров Евросоюза в Белый дом.
Белгород просто чувствует себя как Донецк в худшие годы.
Пусть потом лучше предъявят претензии в рамках нарушения закона о персональных данных, и будем судиться.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди, наша відповідь ворогам на все те, що вони вкинули, заговорили, проговорили, як відреагували на Аляску, на візит президента Зеленського до Вашингтону, як вже перемогли цілий світ, але в кінці, як ви знаєте, сіли у калюжу. Тож, друзі, допомагайте нам розповсюджувати всю правдиву інформацію довкола російсько-української війни. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live, раптом ви цього ще не зробили. І, звісно, коментуйте почуте і побачене. Звісно, в нас вже є дещо перевага. Ми знаємо майбутнє, а росіяни ще живуть у минулому. При тому, коли я кажу про минуле, я маю на увазі дуже глибоке минуле. Але, тим не менше, ми на кілька кроків попереду і знаємо більше подій. Тим не менше, нам все одно дуже цікаво їх порівнювати із тим, а що вкидала пропаганда. Ну, наприклад, очевидно ж було, що якщо президент Зеленський їде із великим європейським десантом до Вашингтону, то вони до чогось готуються. І якась тактика, стратегія. Я взагалі побачила цілий оркестр, який був розписаний по нотам. Хто що каже, хто що робить, хто як взаємодіє із Дональдом Трампом. Це справді був продуманий сценарій. Ну а росіяни, які завжди сподівалися, що якщо і їдуть європейці, то щоб дотиснути Зеленського. Якщо і їдуть, то лише для того, щоб нічого не зробили, тому що, як любить повторювати Соловйов, європейці, хто ви такі, вас взагалі ніхто ні о чому не спрашиває. Хоча самі західні медіа підкреслювали, наскільки є тривожним сама подія у Вашингтоні. Всі готувалися до найгіршого, до здачі українських інтересів, українських територій. Але ж як красиво, зрештою, все вийшло.
Европа говорит Трампу: не сдавайся Путину. Европа объединяется вокруг мирной миссии Зеленского в Вашингтоне. Дальше всех заходит издание Daily Mail. Переговоры в Вашингтоне сравнивают с высадкой союзников в Нормандии. Заголовок «День Д в Белом доме». Администрация Трампа в этой логической конструкции, видимо, группа армий Б вермахта под командованием Роммеля, которая обороняла территорию Франции и Бельгии весной 44-го.
У немецкой Бильд после поражения во Второй мировой войне сохраняются фантомные боли. На передовице строй бойцов Бундесвера и заголовок «Вопрос. Немецкие солдаты на Украине?» Бельгийская «Де Стандарт» запугивает читателя рассуждениями о том, что будущее Европы под угрозой на фоне визита Зеленского и лидеров Евросоюза в Белый дом. Западные пропагандисты надеются, что европейское сопровождение поможет украинскому президенту избежать хотя бы публичной выволочки, которая закончилась посещением овального кабинета полгода назад.
О, я ж казала, а Соловйов завжди насміхається. Ху-ху-ху. Зеленського самого боїться відпускати. Він все тільки зіпсує. Знову буде повтор 28 лютого і тієї розмови в овальному кабінеті. Кожен раз, коли Соловйов сміється з європейців, це починалося ще далеко-далеко з Олафом Шольцем. То, здається, потім європейці як щось таке вчудять, від чого Москві не дуже то й весело. Ну, наприклад, вони ж як не крутили, говорили про гарантії безпеки, про якийсь аналог 5 статті НАТО, говорили і про іноземний контингент, і про посилення української армії. Можна скільки завгодно сміятися із європейських лідерів і говорити про те, що вони ні на що не здатні, ні на що не впливають. Але сукупно, якби не Європа і європейське озброєння, друзі, то нас би не було. Це розуміють і російські пропагандисти. Саме тому вони погрожують і Варшаві, і Берліну, і Парижу, і Риму. На всіх наступають і всіх перемагають. Ну а зрештою, результат ми з вами чудово знаємо.
Вот боятся Зеленского одного отпускать. Один раз он уже в Белом доме себя проявил, но, с другой стороны, все-таки насколько Европа выглядит смехотворно. Вот сейчас они собирают компашку, которая поедет вместе с Зеленским. При этом они не спрашивают Трампа, хочет ли он их видеть. Они говорят: так, мы так, ребят, там Зеленский, кто Зеленский? Мы Зеленский. И вдруг устраивается вот толпа. Притом принцип такой: так, Макрон. Да, к Макрону хорошо относится, он с него перхоть снимал, к Макрону хорошо относится, да. Так, кто еще? Ступ, Ступ, точно, Ступ нужен, ну как? Он же гольф, вдруг Трамп захочет сыграть, значит, нужен Ступ. Так, о, баба в белом, точно. Итальянка была, приезжала в белом, они вроде хорошо поговорили. Так, Мелони, давай тоже с нами поедешь. Так, Рюта, лучше, чем Рюта, никто не льстит. Он назвал Трампа папочкой, Трампу понравилось. Рюта тоже, давай с нами поедем. И Мерц, почему? Ну, ты скучный дурак, поэтому без тебя точно никак. Поэтому давай мы будем тебя показывать, говорит, вот и немцы с нами. Ну, а то как без немцев приезжать? Вот пусть дурачок будет. И они туда, значит, все так ломанутся.
А как они себе представляют вот диалог в таком раскладе? Вот сядет Трамп и будет говорить: так, ну теперь ты говори, теперь ты говори, теперь ты говори. То есть как они вообще себе это видят? Ну реально какие-то удивительно глупые люди.
Не такі талановиті, але набагато дешевші, а тому їх можна скуповувати більше. Це я зараз кажу про білоруських експертів. Звісно, вони у порівнянні із російськими набагато-багато дешевші, як і все білоруське. Але цікаво, що риторика і вкиди один в один. Так, наче, знаєте, спочатку цю методичку обкатують в Москві, дивляться на великих пропагандистських каналах, як заходять меседжі і темники, а потім вже їх відправляють до братської Білорусі. Отже, звісно ж, і Європа, і Трамп хочуть зупинити бойові дії, стверджують білоруські нікому невідомі експерти. Але у той же час і Україна, і Європа бояться, що Путін і Трамп домовляться за їхньою спиною. Звісно, боїмося. Ми гарно вивчали історію, чудово знаємо, чим змови закінчуються. Але виявляється, що всі розуміють, що коли Росія наступає по всім фронтам, то з нею неможливо домовитись. Ну, по-перше, давним-давно ніхто не вірить в міць і потуги російської армії. А якби би все ще боялись, то не передавали би Україні озброєння. Пам'ятаєте, як зазвичай застерігали всіх від ескалації? Ну і моє улюблене. Це вкиди, це пропаганда і фейки, які пов'язані з фактами, які ніхто не буде перевіряти. Ну, наприклад, білоруський експерт стверджує про те, що Збройні сили України зараз у котлах. Ви уявляєте собі, наскільки це серйозно? Ми навіть коли час від часу говорили про загрози напівоточення, це викликало неймовірне обурення і реакцію суспільства. А тут тепер, виявляється, ми в котлах. Ну так, я ще пам'ятаю, як в 22-му році нам відводили буквально кілька тижнів. Ну і що? Що перемогло? Пропаганда чи правда?
Вот если говорить о Европе и Трампе, то единственное, в чем они совпадают, у обоих есть желание остановить боевые действия. В среду же прошел вот этот видеосаммит по Зуму европейцев, Зеленского с Трампом. Это вот были их последние 5 копеек, чтобы вставить накануне этой встречи на Аляске. И, как мне кажется, там, в общем-то, бросили такую небольшую косточку, что, дескать, подготовим стул, может быть, через неделю или через 10 дней, некую возможность, когда можно будет кому-то там тайному с кем-то встретиться. Но <clears throat> сами же европейцы говорят, что невозможно в условиях, когда Россия наступает по всем фронтам, там уже как бы создано несколько котлов, и вести переговоры с Россией. И чего они боятся, для них вот эта встреча на Аляске, это как своего рода такой, что ли, чуть ли не мюнхенский сговор. Они боятся, что Путин и Трамп договорятся. Вот соглашусь, действительно, когда говорят два медведя, то мнение овец вообще никого не беспокоит.
Ну, тем более место красивое, Аляска. Раньше же там СССР и США мерились ядерными ракетами, это ближайшие точки были ударов <clears throat> во время холодной войны. Да и сейчас, да и климат Аляски холодный, да и сейчас отношения американо-российские, они достаточно прохладные, и будет символично, если вот как бы лед тронется, вот это потепление начнется именно на Аляске. Оно здорово подобрано, все очень красиво. Ну, я не знаю, мне кажется, Трампу все-таки нужна сенсация. То есть вот это его заявление сначала 50 дней ультиматума, потом 10 дней, потом 10 дней истекли, а потом непонятно что, пшик опять, а давайте встретимся на Аляске. Вот эти вот метания очень странные. Мне кажется, человек просто ищет красивую сенсацию, чтобы в очередной раз надеть на себя лавры единственного в мире, кто способен разрулить вообще все на планете Земля.
Его же выдвинули уже официально.
Миротворца, да?
Да.
А от тепер, нарешті, абсолютно законні і допустимі порівняння між тимчасово окупованими територіями і російськими справжніми територіями, бо Росія скрізь встановила одні стандарти безпеки, один захист, ну і, звісно, одну переможну війну. Зараз дедалі частіше чомусь Білгород порівнюють із Донецьком. Ну, ви ж пам'ятаєте, Донбілі Донецьк так багато років не захистили, пішли війною, ну а тепер власні, справжні регіони, які ніхто не чіпав. І війною на них не йшов, вийшли абсолютно оголені і незахищені. Тож тепер Білгород вже почувається як Донецьк у найгірші роки, кажуть, все одно посіпаки і зрадники. Протиповітряної оборони немає, ніхто не збиває безпілотники. Ну, тобто виходить, що всім абсолютно наплювати. Прикордонний регіон, який справді, як ніхто, відчуває, що СВО йде за планом. А мені здається, що це абсолютно справедливо. Не тільки наші території мають страждати від війни і без захисту. Не тільки ми маємо знати, що таке насправді війна. Хай і росіяни, які вічно поза політику, ні на що не впливають, хай вони стають біженцями, втікають, отримують поранення і знають, що або вони спинять війну, або абсолютно вся Росія перетвориться на Донецьк.
Белгород просто чувствует себя как Донецк в худшие годы. Просто тихий ужас, и ничего нельзя с этим сделать. Ну, видишь, если вот эти все турели, все эти стойки для пулеметов за народные деньги делаются, ну, выделите же вы деньги, давайте всем раздадим эти турели, пусть сбивают эти летучие хрени. Я думаю, ты видел это видео из Ростова. Летит довольно медленно какая-то хрень и врезается в дом.
Да ее сбить можно без каких-либо проблем, если бы было бы чем, если бы было кому. Нет, оно врезается в дом на глазах у всех. Ну как так можно? Ну почему это никому не надо? Почему всем настолько пофиг?
І росіяни не перестають нас дивувати. І здавалося би, ну що може бути страшніше, аніж війна і обстріли? А виявляється, страшніше можна, коли укриття використовується в якості звичайної вбиральні. От в буквальному сенсі губернатор Гладков на це жаліється. Це та біда і те страждання, яке буквально косить Білгородську область. І навіть Гладков пропонує ще й хапати, висвітлювати тих, хто гидить в укриттях. Давайте ще раз. Путін, російська пропаганда стверджує, що страна в опасності. НАТО напала, Україна напала, криптохохли, укронацисти всі йдуть вирізати росіян і пити кров російськомовних немовлят. Що роблять росіяни? Вони йдуть і сцикунькують в укриття. Все, занавіс.
Несознательные жители, к сожалению, они есть, никуда от этого не ходишь, не уйдешь, которые начинают использовать по неназначению, а это все может привести к тому, что человек, попав под обстрел, физически забежать не может, да, и он гибнет, не попав, например, в защитный модуль. Поэтому управляющие компании, вплоть до камеры, камеры ставьте. Если кто-то неадекватно себя ведет, да, я вообще предлагаю максимально публиковать это. Прям пусть потом лучше предъявит претензии в рамках нарушения закона о персональных данных и будем судиться. Но покажем героев в кавычках, да, и назовем фамилии, места работы, места проживания. И пусть все посмотрят на них.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви ж тим часом не забувайте під завершення нашого ефіру лишати нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику, адже кожна ваша допомога, звісно, тільки посилює команду YouTube каналу Курбанова Live. Фінансово нам допомогти ви можете з допомогою всіх тих реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!